Доброго дня! Ви прибули на станцію сміття. Зараз ви будете сортувати сміття, а потім поясните, за яким принципом ви це зробили. Приступайте. Тепер розкажіть, будь ласка, за яким принципом ви сортували ваше сміття?
Ось це природа може переробити сама. Бумагу ми можемо здати на макулатуру.
Який метод переробки листя ви знаєте?
Компостування.
Як ми можемо очищувати воду?
Фільтрація. Випаровування.
Наступне запитання: як ми можемо зберегти воду?
Миємо посуд, ми маємо спочатку намилити посуд, а потім включити воду і змити.
Які джерела енергії ви знаєте? І приклади наведіть, будь ласка.
Традиційні і нетрадиційні.
Чудово. Назвіть приклади традиційного джерела.
Теплові електро...
Атомні. Гідроелектричні.
Правильно.
І нетрадиційні.
Вітрові електростанції.
Припливи та відпливи.
Супер. Дякую. А друге запитання: як ми можемо зберегти енергію?
Утеплення домів.
Виключати світло, коли виходимо з дому.
Чудово. Що ще?
Заміна вікон на пластикові.
Угу.